Розробка та виготовлення наочних посібників, макетів, графіків, створення 3D-моделювання, проведення відео- і фотофіксації, розробка мультимедійних курсів, ведення бібліотечної і архівної справи. Ці та інші завдання виконує в навчально-тренувальному центрі персонал відділу навчально-методичного забезпечення. У відділі 9 працівників.
Це технік першої категорії, веде документацію відразу трьох відділів. І є також у нас два інженери стандартизації, вони займаються базою навчально-методичних матеріалів. Тобто вся документація, яка паперова або електронна, практично проходить через їх руки. Крім цього, у нас є інженери-методисти, мабуть, мало хто на станції про них не чув, вони проводять методконтроль всіх навчальних матеріалів, крім цього, програм підготовки. Є два інженери графіки, інженер другої категорії, який займається фото-відеозйомкою, оператор копіювальних та розмножувальних машин, який займається оформленням навчально-методичних матеріалів для персоналу всього НТЦ.
Завдання відділу – впровадження нових форм і засобів навчання, які базуються на системному підході. Роботу фахівців можна розділити на три напрями. Перший – це методичний супровід навчального процесу. Другий – забезпечення, збереження і класифікація навчально-методичних матеріалів. І третім займаються безпосередньо інженери графіки.
Найбільш актуальне, що наші графіки роблять, це 3D-моделі. Для цього використовують програму SolidWorks. Вона дає можливість, крім того, щоб будувати 3D-моделі, дозволяє їх анімувати, друкувати 3D-моделі на 3D-принтерах. Оці календарики, які стосуються нашої роботи з відображенням навчальних днів, тренажерної підготовки, це теж їхні розробки. Стенди, плакати, наліпки різного роду на обладнання, знаки пожежної безпеки в більшій частині, наочності різного плану. Але це тільки незначна частина роботи, це, по суті, буденні напрямки їхньої роботи, але основне, воно не таке помітне, воно відображається безпосередньо в самих навчальних матеріалах.
Ігор Михайлович працює у відділі вже більше 20 років. Починав на посаді інженера-графіка навчально-тренувального центру Рівненської АЕС, тому знає усе про її тонкощі.
На мою думку, достатньо компетентний, знає свою роботу, дуже вміло управляє персоналом, це дуже хороша риса, розвиває свій персонал.
Переконаний, щоб досягти поставленої мети, потрібно відчувати підтримку колег та знати, що на них можна покластись.
Звернувшися до своїх колег, ніхто ніколи не відмовить. Вони підставлять своє плече, допоможуть порадою, навіть роботою. І це є нашим тим ключовим моментом, який допомагає нам вирішувати і на сьогоднішній день досить ефективно ті питання, які поставлені перед нашим підрозділом. Я хотів би подякувати всім людям, які тут працюють. Наша взаємопідтримка дозволяє нам постійно розвиватися і досягати таких високих рівнів.
Зараз дуже важливий час для країни, і всім потрібно працювати на перемогу.
Ігор Михайлович з перших днів війни у рядах добровольців захищав Україну від окупантів. Був поранений, каже, що війна примушує по-іншому сприймати деякі, здавалось би, буденні речі та по-справжньому розуміти значення слів мужність та відвага.
Я рахую, що ми показали себе, принаймні на передовій, досить достойно, так би мовити. Ми не відступили, ми дотримались обов'язку, ми вистояли.
Інженери відділу постійно вчаться, підвищують свою кваліфікацію. Відтак успіхи відділу примножуються. Окрім планової щоденної роботи, вони виконують неординарні завдання, які потребують креативного підходу та особливих технічних рішень.
Ми допомагаємо у проведенні всіх наших спортивних заходів, які проходить РАЕС, тобто оформлення заходів, грамоти, медалі. Це все робимо ми, це все робиться тут. Коли створювали логотип РАЕС, коли створювали сайт РАЕС, це була дуже чудова команда професіоналів-однодумців. Було за честь працювати з людьми і потім спостерігати результат нашої сумісної роботи. Це запам'ятається назавжди.
Інженер-графік другої категорії займається розробкою схем, макетів та 3D-моделей певного обладнання, яке використовується для навчання персоналу Рівненської АЕС. Фахівці кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути.
Інструктор подає ідею, що йому треба для навчання створити 3D-модель або макет певного обладнання, наприклад, там насосу чи, для прикладу, от опорно-упорний підшипник, який ми розробляли, який роздрукували на 3D-принтері один до одного, його можна розбирати, дивитись. Тобто вже не тільки об'ємне таке усвідомлення самої деталі є, а і можливість її покрутити, подивитись, розібрати.
Сьогодні дуже важко перелічити усі проєкти, які розробили та втілили у життя фахівці відділу. Вміння знаходити нестандартні рішення, креативне мислення, щоденна робота над собою, бажання йти у ногу з часом та випереджати його – це фактори, які завжди сприятимуть успіху. А коли робота приносить задоволення і відчуття того, що ти на своєму місці і робиш те, що вмієш і хочеш, 100% матиме результат, в тому числі і для підприємства. Людмила Скіпчик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».